Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, у нас заключний день турніру «Стрімка атака» на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь, топ п'ять ми. Так, давайте подивимось, що там з обороною. Так, оборона А. Все чудово. Тримається. Але е, в атаці щось дуже невдало у нас цей турнір проходить. Так, давайте спробуємо атакувати. Другий раз викупатись не буду. Тому треба зіграти гарно. Так, два лікарі, масовики. Тут нам в будь-якому випадку потрібен тайром знімати. Так, ось такий. Угу. Так, тайром знімати. Давайте спробуємо взяти ще пеньочка. Так, нам бажано, мабуть, три фіолетових брати, тайром знімати, діспелити. Так, ну замість гупі спробуємо, можливо, взяти медведицю. Йокохайненен. Ну, теж, в принципі, знімати того ж фазери, хетри. Давайте спробуємо так. Подивимось, що сьогодні буде. Поїхали. Важкий турнір дуже. Ну ось. Немає ні зелених, ні фіолетових, ні синіх. Ось такі поляни. Ну, навіть якщо б ми жовтих взяли, і жовтих немає. Навіть не знаю, що. Ну, давайте ось так підтягнемо трішечки.
Давайте спробуємо піймати зелений. Ні. Немає зелених. Одні червоні йдуть. Ось так. Йокохайнена, в принципі, ми зможемо зарядити. Але у нас тут зараз... Ой, пеньочок поховає. <laughs> Знову нуль. Да. Немає просто слів. М, Знову пеньок. Так, ну, не знаю. Тут доведеться нам потрібно чи ні. Є кохання. Ну, давайте спробуємо, якщо тут є кого, якщо що, затаймити. Поїхали. Ну, є фіолетові. Ось так. Раз, ось так, два. Добре. Давайте пеньочком проб'ємо. Синій кристал. Потрібен він чи не потрібен? Ну, давайте зробимо. Мабуть, Тайрома потрібно було брати іншого. Так, ну вони трішечки у нас сповільнені. Йокохайненен. Давайте спробуємо його добити, хоча навряд чи. Ну, можливо, ось так. Добре. Зелених нам ніяк не зарядити. Є один у нас шанс, але там вже зарядиться судрі. Давайте ось так.
Ось так. Да, Йокоханин б'є дуже-дуже слабо. Судрі заряджений. Червоних багато, якщо скинути, то пеньочок зарядиться. Ой. Ми під мінус броньою. Це він нам зараз вдарить дуже сильно. Червоних прибирати, зарядиться. Ну, а що робити? В будь-якому випадку. Ось зелені поїхали. Ну все. До побачення. Це вже було зайве. Зараз гупі нас доб'є. Це вже нас не врятує. Ну ось. Ще одна поразка. Викупатись не буду. Досить уже. Ось такий був турнір. Дуже важкий. Не знаю, топ п'ять залишимось чи ні. Подивимося на нагороди, які будуть завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як проходить турнір у вас. Бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому турнірі. Всім до побачення.